Так, всім вітання. Після підкормки озимки вирішив я помити свій бак. За два роки, що він прослужив у мене, в баку там куча всякої всячини. І листки, і насіння. Це все дало заправка трактора в полі без лійки, коли забував, коли по шабашках, по наймах. Сітки тут в ньому немає встроєної. Коротше, в останнє время, коли працював, то по два, по три рази приходилося знімати ці шланги, що йдуть на фільтр, там то насіння, то листок попаде, то кусок кори якоїсь незрозумілої. Зараз зливаю всю солярку, буду знімати бак, мити. Ну і в подальшому без лійки, без сітки ніхто нічого не буде робити. Демонтаж будемо показувати по ходу. Так, план дій який у мене буде. Так, підножку я вже зняв. Зараз ось тут повіджимаю, повідпускаю все. Цей кріпеж відіжму. Ну, опустю його на каністру. Там під кабіною в бак ідуть. Ну, насос, походу. Всяке движення різне. Його повідкручую, знімлю, промию, покажу, що там. Так, ще ще застойничка зільєм. Трошки можуть бути ривки, а то одною рукою крутить, другою знімати. Трошки неудобно, зараз побачимо, що у нас тут насобиралося за тисячу мотогодин. А, прям хорошо, під рукав. Так, ну на паузу поки. Аби вліз цей остаток у це <laughs> відро моє. Буде обідно. Зараз обільюсь, мабуть. А може і ні. Тиск наче не дуже. Опа. А, та тут почти все злилось. Короче, бак на сто двадцять літрів получився. Пишуть, що він сто десять. Налив я сто двадцять, сто вісімнадцять десь. Так у відрі ще наче нічого й немає. Ну, будемо полоскати. Побачимо, що я там виполощу.
Так, так, що я тут уже начудив? В общем, поотпускав усе. Патрубки ці познімав з датчиків. Все добре, не висмикується, рвав, рвав, побачив, вон там ще є, короче, держатель такий. Зараз його одіжму, висмикну і будемо полоскати. Так, короче, опустив. Цей кронштейн, що я вам показував, короче, держатель. Ось тут він все знаходиться. Я його, короче, скрутив. Він все одно шевелиться і не вилазить. Короче, я вже так з ним занімався довго, чи назанімався, верніше. Там подивився, короче, є ще один держатель. Сейчас покажу. Ось він. Получається, верх не дає піднятися. Надо попробувати зараз спертися ногами і його туди здвинуть. Щось не виходить. Подивився, подумав. Здвинути я його сюди не зможу, тому що бак в пазах стоїть, скажімо так, в подошві металевий. Сюди його подати не можу. Якщо би приподняти, я б його подав. Приподняти не дає, опять же, той кронштейн. Виходить, що вон там є болт. Оцей ось. Його треба викручувати повністю і знімати з металевою цією підставкою. Ось так виглядає. Ось оцей болт треба викрутити, туди дати, і потім воно должно вже впасти вниз. Хочеться, звісно, щоб забанили на ютубі. Фух. Викрутив я, короче, той болт, він оказався короткий. Ось такий во. Но, бля. Втулка. Не знаю, якої вона длини. Ну, фішка в тому, що я от скільки здвинув, вже вперлось в колесо. І не злазить цей бачок мій.
Ну, мир не без добрих людей. Прийшли умні люди до мене, чи умніші, чим я, ну, умні, короче. Сказали, хлопче, скрути оцих два болтика, короче, і бак упаде. Ну, щоб, щоб ви понімали, який уровень у мене мастерства, ага, не два, три. Хорошо, що побачив. В общем, сейчас оцих три откручу. И наконец-то бак должен упасти. Будем надеяться. Если я их ще откручу, а потом в итоге ще колесо знімлю, то, то я вам це не покажу. Що, друзі, домучав я, ура! Колесо не знімав, открутив я тих три зловіщих болтики. Зняв я свій бак. Тоже наігрався з ним трошки. Не знаю, ставить, як я буду його. Короче, колесо може ще й прийдеться все одно знімати. Ну, знять колесо було би, ну, вообще в рази проще. Десь я вже і жалкую, що я його не зняв відразу. Ну, як хотілося, як завжди, краще, але в слідуючий раз це буде рівна площадка, це буде піддонкрачений трактор, піддонкрачений, чи як він там правильно, піднятий трактор, зняте колесо і скинутий бак. І все. Це буде, ну, дивіться. Знять колесо, там доступ, а, ну, вагон. Ти собі раз-два, крутнув. Кажеться, що це важко, ну, буде гораздо проще. Опять же, не факт, що я його не зніму. Бак виволок, залив туди двадцяточку соляри. Зараз поколопуцю її там. Все, є такий цепок. Туди його зараз акуратненько. Тако. Ляп, не ляпнув. Короче, кидаю. Сейчас з Олексієм Батьковичем його подергаємо, подвигаємо, пошмигаємо туди-сюди. Заборну викрутили, щоб не обламати там цю всю двіжушку. Це воно так виглядає. З фільтрачком. Ну, короче, це все зняли. Зараз поколопуцаємо. Бо до стінок може за пару років щось поприставало. Та й в принципі зілью та й буду собирати його обратно. Думаю, що на роботах воно ще раз-два должно забити, тому що вряд ли цепок усе прям со стінок зніме. Не знаю просто, наскільки воно там забите все. Ну, короче, так як воно мене турбувало, то мені казали, що там мачмалицею сантиметрів п'ять.
Ну, осталось діло за малим. Прополоскав, помив, з цепком погулявся там. Невдобно було знімати, верніше, ніяк я його не зміг засняти. Зараз бак поставлю. Потім, коли буду заливати от оцю лишилося, ще його потріпало трохи. Ще разок другий воно заб'є. Пару фільтрів треба буде змінити. Ну, головне, щоб нічого такого катастроф... ну, катастрофічного і не буде. Ну, коротше, погнали. Так, друзі, ну що, поставив я нарешті свій бак. Коротше, ушла солярка. Осталось отакої гадості, короче. Ну, скажу вам так, це не те, на що я очікував. Коли я чистив свої фільтра, коли я чистив оці от патрубки, оце усе, оці свистки, там чи як їх називають, відкручував, там були то листки дерев, то насіння соняшника. Цього я не знайшов. Ну, я надію, що воно все поотбивалося і завтра я його на шабашках буду зустрічати, витягувати і в подальшому вони мене турбувати не будуть. Всім добра, радий був чути. Скоро побачимось. Забув ще, коротше, за відро, що з отстойника сливав, щоб себе потішити. Думаю, не зря ж я, блін, бак знімав. Коротше, вилив з того відра. І в мене там ще, ну, п'ять бджілок, коротше. Ну, я не знаю, що вони в мене в бакі робили. Ну, коротше, вони туди мед носили. І за цього у мене от останні два місяці, останні два місяці були проблеми із подачею палива.